Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO on. Запрошую підписатися на цей ресурс. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Будемо роздумувати над Євангелієм від Луки, одинадцятий розділ, від вірша дев'ятого. Це уривок того тексту, який церква дарує нам під час недільної літургії на сімнадцяту неділю звичайного періоду. Отож кажу вам, просіть і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожний, бо хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона. Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Дорогі мої, є одна постава в Новому Завіті, до якої ми всі запрошені, до якої всі ми покликані. Перш ніж скажу вам про цю поставу, вона безпосередньо пов'язана з молитвою. Хочу, щоб ми уявили собі таку ситуацію. Уявіть собі, що ви сидите в приймальні до якогось великого начальства, можливо, до мера міста, а можливо, до якогось міністра. Перед вами декілька осіб в черзі. І кожна з тих осіб встає, коли настає її черга, власне, підходить, делікатно відкриває двері, заходить, чемно вітається і представляє якесь своє прохання, приходить з якоюсь своєю просьбою. І так само виходить, дякує, кланяється. І раптом серед цього всього дійства приходить якийсь підліток, без черги, без жодного запрошення, відкриває двері. Ви вже повні обурення і раптом чуєте, як цей підліток каже «Тату!» І ви розумієте, що ось він може, може так звернутися. Чому? А тому, що він є сином. І е, ось підводжу вже до цієї м, постави. Ця постава грецькою мовою називається парезія. Парезія, можемо м, перекласти це як м, відвага, але навіть не, не, не просто відвага, нахабство, але нахабство трохи негативне слово, а то нахабство в такому позитивному ключі, що я відважився ось так безпосередньо звернутися до Бога. І Бог сьогодні говорить нам, що ми можемо так звертатися. А чому? А тому, що в Ісусі Христі ми є Його дітьми. І звернімо увагу, коли наш Господь Ісус Христос повчає на тему ефективності молитви, повчає на тему молитви, яка мала би бути вислухана. Знаєте, ми дуже часто підозрюємо Бога, що ми просимо, просимо, але, ну, скоріше за все, ні-ні-ні, ні, ну, точно не цим разом. Слухаймо, дорогі мої. Богу більше залежить, щоб вислухати нас і допомогти нам, ніж нам, ніж нам самим. І коли наш Господь говорить про плідність, ефективність молитви, який приклад він наводить? Наполегливість. Наполегливість дітей. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь? Або попросить риби, замість риби дасть йому гадюку. Або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона. Я сьогодні під час вечірньої літургії, вірніше, під час вігілійної літургії в суботу, яка вже є недільною літургією, був свідком, як одна дитина побачила, як мама прийняла причастя і постійно говорила до неї: «Мам, дай, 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 дай!» І <laughs> почала плакати. Діти є такими наполегливими, намагаються застосувати максимальну, максимальну кількість різних якихось технік, щоб домогтися свого. Але разом з тим є дуже щирими, відвертими. Дитина не ускладнює своїх прохань. Дитина не приходить до батька і не каже: «Батьку, дорогий мій, вельмишановний, якщо на це твоя воля, і якщо ти вважаєш, що в моїй крові не зміниться кількість лейкоцитів, еритроцитів, то, будь ласка, дай мені шоколад». Ні, дитина приходить і каже: «Дай, дай, дай». <laughs> Коли батько відмовляє, то каже: «А ти обіцяв, обіцяв». З такою парезією, з такою відвагою, з такою сміливістю ми запрошені сьогодні просити Бога. Бо, каже Господь, якщо ви злими бувши, що значить злими бувши так? Ми є зранені гріхом. Ми схильні до зла. Гріх зранив. Але разом з тим ми можемо давати добрі дари. То наскільки більше Отець хоче дати нам Духа Святого, тих, хто в нього просить. Перед цим ми маємо е, молитву «Отче наш». Ісус навчає апостолів, як молитися «Отче наш». Святий Кипріян е, з Карфагену, коли коментує цей уривок молитви «Отче наш», каже, чи Отець Небесний зможе тобі щось відмовити, якщо побачить в тобі Сина свого, що взиває до нього. До зустрічі!